А чи знаєте ви, що існують non-interest банки, які надають кредити без відсотків? Чи знаєте ви, в чому різниця між зеленим банком, банком фінансової інклюзії та ісламським банком? Якщо хочете дізнатись більше, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про типи банків, які існують в нас в Україні, та про цікаві різновиди банків, які є у світі. Якщо б років 15 тому будь-якого пересічного українця запитали, а що таке банк, то я підозрюю, ця людина відповіла б щось на кшталт, то це установа, в яку ви можете прийти і взяти гроші в кредит, оплатити комуналку чи покласти гроші під відсоток. І такий опис був би спільним для усіх інших банків, які існували на той же час в нашій державі. Адже усі банки мали фізичні відділення, лише банки відкривали платіжні картки і лише банки здійснювали банківські операції. Проте на вулиці зараз завершується 2024 рік і поняття банк втратило свої чіткі рамки. Адже появились компанії, які надають ледь не усі банківські послуги і відкривають платіжні картки. Появились банки без відділень і з'явилось безліч новомодних слів, такі як необанк, криптобанк, банк у смартфоні, фінтех, non-interest банк, банк на колесах і ще багато інших слів, які описують різні типи банків, які з'явилися чи набули популярності протягом останнього десятиліття. Тому давайте переглянемо, які типи банків існують в Україні та за кордоном. Розпочнемо з України. Класичний або традиційний банк. Це, власне, ті банки, які і існували 15 і 20 років тому. Тобто це банки, які мають свою ліцензію, яка дозволяє їм надавати увесь спектр банківських послуг. Від обслуговування фізичних і юридичних осіб до надання кредитів та депозитів. Такою основною відмінністю класичних банків є те, що вони мають свої фізичні відділення, де клієнт може прийти і отримати консультацію, де його обслужать і де він може зняти в касі гроші. Необанк, він же банк в смартфоні, він же мобільний банк. В Україні у 2017 році запустився Монобанк, і він є першим і найбільш популярним необанком в нашій країні. Необанки – це банки без фізичних відділень, які працюють лише онлайн через мобільні додатки чи веб-платформи, хоча в основному лише через мобільні застосунки. Необанки в Україні не мають своєї власної банківської ліцензії, а працюють під ліцензіями своїх партнерів традиційних банків. Справа в тому, що в Україні можна отримати банківську ліцензію, лише маючи фізичні відділення, та ще там багато інших вимог, які по зубам лише класичним банкам. Тому необанки заключають співпрацю з великими традиційними банками, щоб під їх ліцензію вони могли працювати. Основна відмінна ознака необанків – це відсутність фізичних відділень. Фінансові компанії, які мають розширену ліцензію Національного банку України.
В Україні станом на зараз лише одна фінансова компанія володіє такою ліцензією, яка дозволяє їй надавати майже усі банківські послуги, відкривати рахунки, платіжні картки, кредитувати і так далі. І ця компанія – це NovaPay. Основна відмінність фінансової компанії з розширеною ліцензією від звичайних банків полягає у тому, що така компанія не може залучати депозити, і кошти на рахунках такої компанії не гарантуються фондом гарантування вкладів. Проте до таких компаній є і інші вимоги регулятора, які гарантують безпеку ваших коштів. А NovaPay замість депозитів залучає кошти клієнтів, продаючи свої корпоративні облігації. Фінансова компанія NovaPay – це єдина організація в Україні, яка не є банком, не має типової банківської ліцензії, але фактично надає майже усі банківські послуги. Банк фінансової інклюзії або ж компанія з обмеженою банківською ліцензією. На момент виходу цього відео в Україні немає жодної організації, яка б отримала таку обмежену банківську ліцензію і стала банком фінансової інклюзії. Адже таку ліцензію ще не прийняли остаточно на законодавчому рівні, проте очікується, що вже до кінця поточного року юридичні процеси будуть завершені і компанії, які мають свої відділення у віддалених точках та прифронтових населених пунктах, зможуть подаватись на отримання такої ліцензії. Більше про цю ліцензію я розповідав ось у цьому відео, а якщо коротко, то вони зможуть відкривати рахунки, платіжні картки, здійснювати платежі і кредитувати юридичних осіб. І мають мати свої представництва у прифронтових зонах і віддалених населених пунктах. Проте основна характеристика банків фінансової інклюзії полягає в тому, що установи, які отримують такі ліцензії, не зможуть кредитувати населення та здійснювати валютообмін. До речі, про валютообмін. Хочу розповісти вам про сервіс eXchanger. Це ідеальне рішення для тих, хто цінує швидкість, зручність і надійність в обміні електронних валют. З eXchanger ви можете легко обміняти біткоін, Ethereum, Tether та багато інших валют на популярні електронні активи або навіть і на фіатні валюти, як і готівкою, так і на картки всіх українських банків з прозорими курсами без прихованих комісій. Сервіс також здійснює платежі на такі популярні для українців іноземні банки, як Wise, Revolut. Але якщо у вас інші банки Європи, то eXchanger без проблем допоможе вам отримати кошти на свій рахунок чи на свою картку. Однією з головних переваг eXchanger є миттєві транзакції. Тут процес обміну займає лише кілька хвилин. Сервіс також підтримує онлайн-підтримку як на сайті, так і в Телеграмі. Безпека вашого обміну є пріоритетом для платформи, яка використовує сучасні методи захисту та шифрування для захисту коштів. eXchanger підтримує зручний інтерфейс, який буде зрозумілий навіть тим, хто тільки починає користуватися електронними валютами та криптоактивами.
Якщо ви шукаєте надійний та простий спосіб для обміну електронних валют, то eXchanger може стати саме тим сервісом, який вам потрібен. Повертаємось до різновидів банків. Центральний банк. В Україні це Національний банк України. Роль Центрального банку – це регулювати грошово-кредитну систему країни, регулювати діяльність комерційних банків, і Центральний банк єдиний, хто має право на емісію національної валюти. Тобто саме Центральний банк друкує кошти. В принципі, це усі типи банків, які зараз діють чи незабаром почнуть діяти в Україні. Тепер давайте глянемо, які цікаві типи банків є у світі, яких немає в нас в Україні. Non-interest bank. Non-interest bank – це банки, які не стягують і не нараховують відсотки на депозити та кредити. Вони також відомі як банки з нульовою ставкою або банки без відсотків. Основний акцент у таких банках робиться на операціях, заснованих на чесному партнерстві та розподілі прибутків і збитків між банком і його клієнтами. Фактично, роль відсотків у таких банках відіграють комісії. Ці банки прагнуть уникати ризикованих або спекулятивних операцій. Вони зазвичай підтримують довгострокові інвестиції в реальний сектор економіки, такі як промисловість, інфраструктура або ж нерухомість. Одним із підтипів non-interest банків є ісламські банки, адже такі банки діють за принципами ісламського права шаріату, яке забороняє нарахування і сплату відсотків, а також заохочує справедливість у фінансових операціях. Ісламські банки активно функціонують на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії, а також у деяких країнах Європи та Північної Америки. На відміну від класичних традиційних банків, ісламські банки працюють за моделлю розподілу прибутку, наприклад, шляхом інвестицій у конкретні проекти. Ісламський банк приймає вклади, які інвестує в підприємницьку діяльність третіх осіб. Договір такого вкладу називається мудараба. Вкладник передає гроші банку для наступного вкладення в певний проект або вид діяльності. Прибуток, отриманий у ході реалізації проекту, ділиться в обумовленій пропорції між банком та клієнтом. Вкладники ісламських банків, на відміну від вкладників традиційних банків, одержують від банку інформацію про те, у який саме проект або в проект у якій сфері вкладені їх кошти. Відповідно, можна вибрати, у який бізнес таким способом інвестувати. Ісламські банки не фінансують діяльність, що не відповідає нормам шаріату, наприклад, виробництво алкоголю, свинини, продукції еротичного характеру, ігровий бізнес і торгівлю усім цим перерахованим. При кредитуванні в ісламському банку відсотків як таких немає. Існує два різні аналоги традиційного банківського кредиту – мудараба та мурабаха. Про мударабу я вже говорив, а ось мурабаха – це коли банк купує визначений товар з метою перепродажу. Купуючи, наприклад, будинок, придбаний банком для перепродажу йому, клієнт сплачує дорожче, ніж банк заплатив продавцеві будинку. Різницю в ціні бере собі банк і надає клієнтові можливість виплачувати вартість будинку поступово.
Клієнт ісламського банку, на відміну від клієнта традиційного банку, не купує товар у власність, а тільки одержує в користування до того моменту, як виплатить усю його ціну. Якщо ви, наприклад, оформляєте в ісламському банку автокредит, то до його погашення автомобіль буде власністю банку. Таким чином, банк продає цей автомобіль клієнтові з розстрочкою платежу. Але якщо клієнт прострочить черговий платіж, то санкцій у вигляді пені до нього застосовано не буде. Споживчих кредитів в ісламських банках також немає, тому позичальник зобов'язаний вказати, на що саме будуть витрачені кошти, отримані від банку. Таким чином, мурабаха фактично є аналогом традиційного лізингу, передачі однією стороною в користування іншій стороні. Інвестиційні банки. Такі банки зазвичай не обслуговують фізичних осіб і працюють лише з крупними компаніями, міжнародними корпораціями та іншими банками. Інвестиційні банки надають спеціалізовані фінансові послуги, допомагаючи корпоративним клієнтам залучати капітал, розробляти інвестиційні стратегії та здійснювати масштабні фінансові угоди. Вони виконують важливу функцію в економіці, забезпечуючи зв'язок між компаніями, які потребують фінансування, і інвесторами, які готові вкладати кошти. На відміну від звичайних банків, інвестиційні банки допомагають компаніям виходити на біржу, проводити IPO, випускати облігації, акції та інші цінні папери, торгують ними від імені клієнта, а також надають експертні консультації щодо угод із злиття чи поглинання компаній, здійснюючи аналіз вигоди, оцінку компаній і допомагаючи клієнтам у переговорах. Найбільш відомими інвестиційними банками є Goldman Sachs та Morgan Stanley. Зелені банки – це фінансові установи, що спеціалізуються на інвестуванні в екологічно чисті проекти. Вони зосереджуються на підтримці інновацій та бізнесів, які мінімізують вплив на довкілля, активно борються зі зміною клімату та пропонують екологічно чисті альтернативи у сфері енергетики, транспорту та будівництва. Зелені банки часто пропонують низьковідсоткові кредити, субсидії та інші фінансові стимули для екологічно чистих проєктів, заохочуючи клієнтів до відповідального використання природних ресурсів. Прикладами таких зелених банків є Green Investment Bank у Великій Британії та Connecticut Green Bank у США. Криптобанки – це фінансові установи, що спеціалізуються на послугах з управління криптовалютами та цифровими активами. Вони надають різноманітні послуги, подібні до традиційних банківських, але із фокусом на криптовалюти, блокчейн-технології та децентралізовані фінансові інструменти. Серед послуг криптобанків – зберігання криптовалют, кредити у цифрових активах, обмін та торгівля криптовалютами, а також інвестування в цифрові активи. Прикладами таких криптобанків є Nexo – це платформа для криптокредитування, що пропонує кредити під заставу криптовалюти, а також можливість заробляти відсотки на цифрових активах. Це десь основні такі типи банків, які існують у світі, але не присутні в Україні. Як висновок, термін банк станом на сьогодні це дуже широке поняття, і кожен з нас може тлумачити його по-різному, в залежності від нашого досвіду і від того, з яким типом банків ми мали справу.
Якщо ви знаєте ще якісь цікаві типи банків, то напишіть про них у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!